Звати Андрій, і на минулому відео ми вчилися закривати абонементи. І ось, але є маленька проблема з тим. Проблема в тому, що людина має слідкувати залишок тренувань, і коли залишок наближається до нуля, то він має закрити абонемент вручну. Як ми знаємо, що люди дуже повільно то роблять, буває, не звертають увагу, тому в нас є маленький сюрприз. Ми зробимо автоматизацію. Ми зробимо так, щоб абонемент закривався автоматично. Це можна зробити. І ми зараз почнемо це робити. Так, давайте тут включимо Persistent Value. То означає, що кожен раз, коли буде перераховуватись калькулятор, значення буде записуватися. І то для нас є дуже важливо, тому що ми будемо слухати це значення. Отже, поїхали. Запускаємо Automation. Дивіться, кожен раз, коли оновлюється item, він буде виходити от з цієї ноди. Тільки ми нажмемо Activate. І нам треба рахувати два значення. Нам треба рахувати залишок. Верніше одне, я перепрошую. Нам потрібно рахувати, щоб залишок не дорівнював нулю. І тільки він дорівнює нулю, цей залишок, ми його маємо закрити. Тобто тільки залишок дорівнює нулю, ми маємо поставити статус абонементу закритий. Я думаю, тут зрозуміло все. Тому автоматизацію ми ставимо на елемент закритий. Дивіться, він буде працювати кожен раз, коли буде оновлюватися item. Саме цей конкретний item. Тобто нам заходить сюди новий item. Ми потім ставимо деструктор. З деструктора це абонемент, і з деструктора нам треба витягнути значення залишок, списати тренування, залишок, залишок. Нам потрібен. Називаємо його balance.
Yes. Це balance. Окей. Заводимо сюди item. Звідси нам потрібен balance. І дивіться, що ми робимо далі. А далі нам треба if condition. В if condition ми заводимо balance. І дивіться далі, яка фігня виходить. Ставимо application. Тут, я думаю, нічого не треба. If data type ставимо value. Input нам не потрібно. Ладно, давайте заведемо input. Просто заради приколу. В цьому випадку воно не дуже треба, я просто заведу і пояснювати особливо теж не буду зараз. Це будь-яке значення. Це не важливо, яке сюди значення зайде, просто нам треба щось віддати на if елемент. Field name. Так, і тепер ось тут саме цікаве. Перший кейс у нас. Ми залишимо один кейс і назвемо його balance 0. Value condition дорівнює 0. Що це я тільки що написав? Я написав, що коли оце значення з if data дорівнює нулю, тоді піде значення з balance 0. Все дуже просто. Нажимаємо ОК. І я перепрошую, але тут треба дещо поміняти. Тут треба item зробити. Value. Item. Я перепрошую, тут маленька. Я зараз покажу, чого item, тому що нам треба в інший компонент завести item. І мені просто не хочеться це все якби. Ага. І тут ставимо закритий. Дивіться, тільки оця штука спрацює, я сюди подам закритий. Ну, знаєте що, давайте трошки попроще зробимо, бо я довго клікати буду. Так, дивимося, в нас тренувань залишок 7. Давайте зробимо залишок 6. І щоб воно при залишку 6 закрило нам абонемент. Тому що, щоб довго просто не клікати, потім поміняємо на 0. Тобто, по-правильному там 0 має бути. Але з точки зору тестування зручніше поставити 6. Apply, нажимаємо. Ну що, поїхали. Нажимаємо, створюємо відвідування. Створюємо відвідування і Залишок 6 і нічого не відбулося. І тому є дуже просте пояснення. Дивіться, що ми не зробили. Ми забулися включити автоматизацію на елементі. Так, давайте тут поставимо вже 5. І давайте ще раз перевіримо. Так, залишок 5 має закритись відділення. Всім увага. Створюємо тренування і нічого. Знову нічого не відбулося. Дивимося, що не так. Автоматизація активна, item balance дорівнює 5. Item дорівнює 5. If data type value. Balance. Item destructor. Давайте, може, перезапустимо цей. А, все нормально. Все робить, дивіться, червоне. <laughs> Бачите, причому, подивіться, зацініть, яка прикольна автоматизація, воно мені вже не дає робити. Бо вже баланс 5 і воно, типу, не дає робити це. Давайте, щоб ще раз провірити, чи все класно працює, автоматизацію включимо. Давайте поставимо 4 раді фана. 4. Дивіться, я поставив 4. В чому проблема? Да, що воно активується, коли. Що це таке? Field, Automation. Що я не зберіг? А, тут 5 стоїть. Я не зберіг просто. 4, Apply. Apply. А ну ще раз перевіримо. Все, супер, працює. Дивіться, давайте ще раз створимо тренування. Створюємо тренування. 4, закритий. Все, клас, працює. Давайте вже налаштуємо його так, як воно має бути. Тобто тут баланс 0 ставимо. Тобто тепер кожен абонемент має автоматично закритися тоді, коли баланс буде 0. І давайте провіримо. Тобто людина тренується, залишок 3 тренування, прийшла ще один день, залишок 2 тренування, ще один прийшла день, одне тренування. І останній день прийшла, 0 тренувань, баланс, статус абонемента закритий. Поздравляю вас всіх! Ми щойно зробили автоматизацію, і тепер наш оператор не пропустить моменту закриття абонементу. Всім дякую за відео і до наступних оновлень.